Всім привіт! Ви на каналі Mika і це паперові розпаковочки. Сьогодні в нас новиночка. Ми не паперові розпаковочки робимо, а дещо цікавіше. Дивіться. Ми будемо розпаковувати дуже багато сюрпризів. Ну, три. Це не прямо вже і так і багато, але також дуже прикольно. Давайте ми з чогось почнемо. Я думаю, це на пізніше ми залишимо. Це супер круто. Давайте з цього. Зараз ми розпаковуємо. І тут у нас отакі слайми. Вони дуже прикольні на вигляд. От дивіться. Клас. Вони наче під плівочкою. Зараз подивимося. Упаковки я самі ставлю 9 з 10. Доволі класно, але дуже насичений колір. Мені таке не подобається. А зараз ми будемо діставати їх якось. Не знаю як. Вони під упаковочкою, да? Ой. Ну, як завжди, їх натупила, щось не так зробила, чи так? Не знаю. <laughs> О! Відкривається. Блін, їх не треба перемішати. Ой, блін, блін. Давайте почнемо з цього білого. Він ось такий класний колір. Кольору я даю, я думаю, я дам оціночку, не знаю. Ну, білий такий, з якимись п'ятнишками, ну такий. А, він золотий, ось, дивіться. Прикольно. Ну, я дам оціночку, не знаю. Хай буде 7 з 10, прикольний доволі, але твердуватий. Нормально. Так, далі. Кладемо його сюди. І беремо цей жовтенький. Вони всі тут однакової, в принципі, консистенції. Цей також твердуватий, але також дуже прикольний. Ось такий жовтенький. Я люблю, наприклад, жовтий. Також зелений я найбільше люблю, але жовтий в мене колись був улюблений, тому норм. Я думаю, дам. Не знаю, зараз подумаю. Думаю, 9 з 10. Прикольно. Але тільки 9, тому що вони справді дуже тверді. Так, добре, далі. Ось цей наче якийсь м'якіший з усіх, вони хоч і всі тверді, але цей наче якийсь самий м'якенький. Прикольно. 9 з 10 теж. І давайте пробувати синій. Ой, він там застряв.
Ну, не знаю. Синю я б дала 8 з 10. Доволі непогано, але важко трохи діставався. Не знаю, нормально. Короче, нормальні слаймики. Зараз я їх отак поставлю. Полочку, якщо я їх поставлю. <laughs> Залазу. Ой, залізло, все. Ось такі гарні в нас смайлики. Які смайлики. Слайми були прикольні. Клас. Так. В кінці відео я, може, покажу свою колекцію слаймів. Тому оцьому я оцінюю на 9 з 10. Тому що класні слайми, їх 4. Прикольно. Це я потім викину. Так, далі. Розпаковуємо табалапку. Давайте ось так. Ой, клас, вона така гарна. Я не можу. Упакування, ну, звичайне. Що тут може ще бути? Тому 10 з 10. Клас. Зараз ми його відкриємо. Воно в такому пакетику. Ой-ой-ой. Зараз дістанемо. Воно там вже, я бачу, воно трохи тут відвалюється. Ой. Ой, ні, ні, ні. Блін. Це капець. Ось скільки тут бльосток всяких. Не можу. Треба його якось подіставати все. Так. Зараз я оці позбираю, тому що, ну, вони будуть котитись, чесно. Уже прям. Тому я їх викладати не буду. Сорі. Це капець як важко. Так. Зараз будемо дивитись на нашу табалапку і оцінювати, <laughs> чи вона тапається взагалі. І ці пакети мене доведуть. Ладно. Там ще трохи залишилось, ну нічого. Давайте так заберемо ці блісточки. Ой, господи, куди вони полетіли? Так. Ой, вона така липка, ну така прикольна. Клас. У мене ніколи не було. Прикольно. Ой, бантики ще. Вона тут трошечки відвалюється. Я не знаю, чи це нормально, тому пишіть в коментарях. А це клас. Прикольно. І класно тапать. Давайте перевернемо. Ой, ну тут не дуже. Ну. Коротше, клас 8 з 10, тому що дуже багато бльосток і вони сипляться. І так. Ну, таке собі. Я думаю, ну, нормально. Так, запихуємо її назад.
О, господи, ці жорсткі. Ой. Так, одна кудись покотилася, не знаю, де вона. Ці я зараз швиденько зберу в одну кучу і висиплю в пакет. Ну, коротше. Після цього мені треба буде пилососити, тому 8. Ой, 7 з 10 вже. <laughs> Ну, такое. Нормально. Типа, дітям хорошо погулять. Я таке не дуже люблю. В пакеті получше, воно хоч не сипеться. Так, давайте наші товари поки що туди будемо класти. Ті, що ми використали, бантик. Ладно, тут поки що полежить. А тепер саме крутіше. Ось, дивіться, подивіться, як клас. Я не можу. Я таке дуже хотіла собі. Но ніяк не могла купити. Блін, чого воно відривається? Я думала протестить. До речі, упакування я ставлю 10 з 10. Воно класне. Але сама ця штука, я її хотіла перевірити. Не знаю, відкривачка чи як її назвати. Ну, така собі штука. Таке. Відкривається дуже швидко. І погано. І по кругу. Хоча воно могло так йти. Так, ось таке воно класно виходить. Прикольно. Зараз я оце отак ставлю. Ну, прикольна штучка. Клас. А тепер як його далі відкрити? А, ось тут. Також. Це схоже на лол, але це не лол. До речі, я в дитинстві дуже любила лоли. А зараз вони не дуже прикольні, якщо чесно. О, господи, чого воно по кругу так іде? Це нормально? Я думаю, воно наоборот должно йти. Вниз. О, нарешті. Так, сміття я зараз приберу. Все, сміття нема. І відкриваю. А, дивіться, яка вона класна. Давайте візьмемо спочатку ось це. Що тут? Це просто така карточка. Ось так. Фреш. У нас буде фреш. Клас. Так. Супер крута штучка. Клас, оце такі тарілочки. Зараз ми все розпакуємо. Клас. Ой, тут Кнопочка. Ну, пластик дешевий, що я можу сказати? Такий собі. Могло бути і краще, я думаю. Ну ладно. Так, дивимося, як його ставити. А як? А як? Так, ладно. Дивимося. Достаємо все поки що тоді. Може, його так закрити. Ладно. Чи так? Я думаю, якось отак відкрити. Хорошо. Уже хоч чимось розібрались. Так, це якась їжа. І тут ще щось. Давайте ми це на потім, а зараз оце попробуємо зібрати. О, есть контакт. Ой, ой. А, це типу якісь там наклеечки на щось. Ну, ок, я його случайно відкрила. Буває, буває. Хай так поки що стоїть. Ну, класна штука, чесно. Так, а тепер оце треба вставити. Або то воно браковане, або я не знаю. Бо його тут вставити взагалі нереально. Дивіться. Я не знаю. По факту воно должно так і стоять. О! Все, есть контакт. Вот так. Теперь його соединить, да? Чи ні? Ну да, его надо соединить. Блин, ладно, хай так стоїть. Ну, по факту соединиться должно. Давайте сначала оце відкриємо. Ой. А. Так, відкрив. Давайте з іншої сторони попробуємо. І відкрив. Так, понятно, надо ножиці. На виручку прийдуть нам ножиці. Так, відкриваємо. І це тут на різних мовах. Так, відкриємо спочатку ось це. Що тут робити? Яка нам колекція попалась із цього фреша? Нам цього попалась. Ой, яка мімімішна. Клас, я галочку поставлю. Зараз візьму, я думаю, чорний ось такий фломастер. І поставимо тут такий хрестик. Ось такий попався. Дуже милий. Клас. Воно має бути з'єднане, ось бачите? О, Господи. Да. Так, тут перше. Перше засипати сюди щось, порошок, а туди щось іще залить. Потім то все змить і буде розовий, а там кофе.
Нічого не понятно. А, не, стоп. Так, стоп, <laughs> я не поняла. Ладно. Сейчас мы попробуем сначала вот это соединить. Во, хай так буде стоять, я думаю, так прикольно. Так, тут така карточка. Тут сміття. Так, ладно. З тим зараз розберемося. Спочатку ось це відкриємо. Його тут немає відкрити. А, ні, є. Ну, естетика прям класно. Мені дуже подобається, як воно виглядає. Клас. Ну, дуже класно. Я думаю, 10 з 10. А тепер тут, так. Ой, яка милота, дивіться. Клас. Тут ще я трубочку заодно відкрила. Даже дві. Ой, вона така прикольна. Вони такі, знаєте, оцей пластик, який дуже м'якенький. Ото така трубочка. Клас. Так, давайте відкриванькаємо. Господи, я злякалась. Так, зараз я цю чашечку достану. Секунду. Ой. Зараз. Почекайте. Міні-пауза. Ось, я її дістала. Тепер ставимо сюди. Це, я думаю, відріжемо. Так, відрізанькаємо. Ось тут воно відрізане, да? Ні? Не пон. Так, ладно, ще раз відріжу. Ось. Так, есть. А тепер ось тут самі інгредієнти. Я так розумію. Так. Відкриваємо. Ой, яке воно там. А, боюсь. Що воно таке? Бобі якісь. Ось ще якісь. Боба випала якась ще. Так, тут ще. Ой. Тут ще кубики льода есть. І ще є отакий твін. Твін. Щось прикольна якась штука. Да, написано не пити. <laughs> Ну, це зрозуміло. Ну, типу, яка нормальна людина це буде пити? Так, ладно, відкриваємо Instruction. Опять. Так, треба поставити отак бутилочку. Бутилочку.
Типа кришечка накрыть? Я не поняла. А, це типу накрить його і потім трубочку вставити, да? Ні? Що? Не поняла. Нічого. Так. Ну, я так поняла, для начала нам надо вот это открыть. Вот тут була эта штука. Зараз і відклею. Ой, зараз ми його відклеїмо, а потім. Так. Його десь треба відкрити. А, це повністю. Ні-ні-ні, його відкривати не треба. Давайте оцю штуку я достану. Да, мене бісить ця штука. Буває. Так бісить, що аж ноготь надвалився. Прекрасно. Да. Так, ладно. Ми її залишимо. Може, на потом. Відкриваємо його. Всередині якась вонюча штука. Супер вонюча штука. Просто. І нам її треба вставити туди. Отак, так? Угу. Ось так, а потім накрити. Потім нам туди треба підставити чашечку. Ага, з цим ми розібрались. Давайте ще відкриємо, що таке боба. Я хочу глянути. Давайте ми в цей раз його відкриємо, не знаю, сюди, щоб воно не висипалося. Попробуємо, що воно таке. What is that? Ой, це типа тапіока. Прикольно. Ой, сейчас. Там ще одні застряло. Все, класс. И лед еще есть. Нормально. Лед мы любим. Я кто не любит лед. Так, ладно, давайте. Начинаем. Типа должно так быть. Ти, типу, береш, переставляєш і нажимаєш. О, воно щось там тече. Milk tea. А як це працює? Так, ладно, я його роз'єднаю, тому що це дуже незручно. Чесно. Ой-ой-ой, капнуло. Ладно, уберемо. Я думаю, тут нічого не взірветься. Так, давайте нажимаємо. Клас, ну таке прикольне.
Ой, воно на мене потекло. Так. Вставляємо следующего кандидата. Оце все так витиранькає. І ще салфеткою, щоб на всякий випадок. Ну, на всякий случай. Давайте беремо наші салфеточки. І зараз будемо витиранькати. Я думаю, буде прикольно. Якщо я взорвуся, да? Так. Ось така штука в нас виходить. Рожеве, щось непонятне і ядерного кольору. Да. І ми ж реально не взорвемося, я надіюсь. Я надіюсь. От в тому і прикол. Давайте візьмемо чуть-чуть цієї тапіоки. Я так понимаю, да? Вот этого. Ой, он застрял тут в ногтях. Якесь наче липке. Так, беремо ось тут, ось так. Так, і ще оцю. Це. І ще може чуть-чуть. Так, ой, а тепер лед. Так, ось у нас лед. Есть такий прикольний. Клас. Ставлю наверх оцей лед. Ці кубики. Ось. Так, прикольно у нас вийшло. Ще його треба витерти, я думаю. Трошечки. А то тут чуть-чуть грязненько. Ну нічого. Так, дивимося. А ця штука є, тепер тут треба розібрати, що воно таке. Я не знаю. Типа на картон це подставка. А це типа наклеїть, щоб з нього пить, да? Ще ми його так і зробимо. Так. Беремо, наклеїмо. Так, не так. I don't know. I don't understand.
Так, ну це кришечка не цього. Ну, вроді ми все відкрили, ну да, я по факту сюди. Давайте ставимо трубочку. Перекалабуцькуємо. Діваємо це на трубочку. І отак наклеєчку робимо. Ой. Сейчас. Так, вот так у мене вийшло. Прикольна штука. Клас, я може таке ще колись куплю, але це не факт. Да, так, есть. Ну, щось не клеїться. Скотч, де мій скотч? А скотча немає, капець. Ну, так. Подивимося. Хай воно так постоїть просто і все. В спокої. А де друга чашечка? А, во. Ми її засипемо всім, чим можна. Так, ставимо сюди. І нажимаємо. Так, ну ми його нажимаємо, воно прикольно виходить. Ну, в принципі, такі штуки класні вони. Я б таке собі реально ще купила. Клас. Правда, його дуже довго робити. І непонятно як. Так, зараз я це витираємо. Есть контакт. Дальше берем, ставим его сюда. Бо сейчас откроем, попробуем вылить, ну, я не знаю.
Прикольно. Так, це поки що вилью. Що там не видно? Я думаю, сюди треба щось долить, да? Наклеечку ми знову наклеїмо, то їх багато. Ой. Так, ну, ми накриваємо це. Сюди видаємо наклеечку. Сейчас витримо це для начала. Не, ну штука прикольна, реально. Це типа як лак. <laughs> Це як тут робити? Капець, треба буде десь робити. На якісь салфетки, я не знаю там. Ладно, щось придумаємо. Так, наклеюємо. А чого воно должно було наклеїтися? Як? Чого воно не клеїться? Так, ладно, наклеюємо. Ось. Ну, що то в мене вийшло? Беремо трубочку. Став. Ну, коротше, ці наклейки не туди, не сюди. Вони взагалі безполезні. Це ми зараз обріжемо, щоб воно не сильно мішало. Так, я це викину. Я думаю. Ну, коротше, такі в нас бабулки вийшли. Прикольно. Ще класик можна ще отак поставити. Ой. І отак ще дві подставочки. Щоб воно тут отак стояло. Во, дивіться. Я тут такий автомат ще прикольний. Вот так. Ну, воно вообще должно стоять по-другому. Вот так. Все. Тепер цю штуку можна сюди засунути, щоб вона не мішала. Отак все. Поставить, забрати все сміття.
Так. Ну, і ось такі у нас сьогодні були круті штучки, які ми розпаковували. Я думаю, вам це сподобається. Якщо вам це сподобалось, то ставте лайки, пишіть ваші коментарі, як вам ідея. Я, може, ще раз таке куплю. Ось такі штучки, табалапку або ще щось, або слайму я теж можу купити. А зараз я вам ще покажу мою колекцію слаймів. Я думаю, вона вам сподобається. Ой. Пардони. Пардон, сеньор. Так. Сорі, я не хотіла. Зараз я вам покажу цю колекцію. Для початку у мене є от такий слайм. Зараз я оце чуть пересуну. У мене є отакий слайм. Далі в мене є отакі ще слайми. І ще був десь такий великий. Ой, щас. Отак. Ось скільки в мене слаймів. Тепер ще той. Ну. Фух. Це було дуже довге відео. Якщо ви додивились до кінця, реально ставте лайки. Пишіть коментарі, як вам ця ідея. Я думаю, вам сподобається. Я дуже рада, що ви зі мною були на цьому відео довго. Вибачте, якщо дуже довго. Я намагалася коротко. Ну, тому всім па-па!